Гаряча поставка нового біостимулятора від компанії I C L прямо з Бразилії, з серця соєвого регіону. Це унікальний продукт Нефрит. Приїхав до нас із Бразилії, з країни, яка є топ номер один в світі по виробництву цієї зернобобової, і фермери якої спеціалізуються, власне, на її виробництві, досягають високих врожаїв. Компанія I C L в цій країні працює дуже давно і має позицію номер один по біостимуляторах. Даний продукт вирішує основну проблему аграрію при вирощуванні сої. Це ефективне живлення азотом через їх, е, через його фіксацію бульбочковими бактеріями. Саме цей продукт має в складі необхідні макро-мікроелементи, а також, е, органічні допоміжні речовини, які забезпечують ефективне живлення азотом через азотфіксацію впродовж вегетації на сої. Що є в складі цього продукту і як він працює? Він моделює гормональний баланс, забезпечуючи постійне утворення бульбочок. Також він знижує утворення етилену, що допомагає запобігати передчасному старінню та загибелі бульбочок. І крім того, він забезпечує додаткову енергію рослини та бульбочки для того, щоб продовжувати і, е, залишати бульбочки в активному, е, в активній формі, генерувати азот. А в даному продукті є фосфор і магній, які надають енергію рослинам та бульбочкам. Також тут є сірка, яка, е, грає важливу роль в утворенні нових бульбочок. Крім того, в цьому продукті є хелатований кобальт, який саме впливає на процеси утворення кисню та знижує виробництво ете-, е, утворення етилену. Крім того, хелатований цинк впливає на синтез ауксинів в рослині. Молібден забезпечує процеси і регулювання нітрогенази та нітратредуктази. Ну і унікальна фішка цього продукту – це хелатований нікель, який впливає на процеси гідрогенази та уреази. В комбінації дія шести елементів цього продукту забезпечує пролонговане утворення та активну дію бульбочок щодо накопичення азоту і живлення азотом вашу культуру. Даний продукт рекомендований в нормі триста грам на гектар і вноситься в період трьох-чотирьох трійчатих листків на сої.
Цей продукт ексклюзивно представляє компанія AGRORESURS в Україні. Звертайтеся до представників компанії для того, щоб ваші посіви сої були максимально забезпечені азотом і приносили високі врожаї.